Всім привіт! Сьогодні готуємо торт на сковорідці. Мені він подобається тим, що гарно тримає форму навіть в жарку погоду. Готуємо. Для тіста нам потрібно 3 яйця, 50 грамів цукру, дрібка солі, все гарненько змішуємо. Додаємо 120 грам меду. Виливаємо 50 грам олії і 100 грамів молочка. У 220 грамів борошна додаємо 12 грамів розпушувача і замішуємо тісто. Як завжди, мій маленький кухар поряд зі мною. Ось таке тісто повинно бути. Його ділимо на 6 рівних частин і жаримо під закритою кришкою. Готуємо крем. 180 грамів згущеного молочка додаємо 2 столових ложки лимонного соку. Змішуємо. І виливаємо в 400 грамів сметани. Все збиваємо міксером. Далі додаємо 20 грамів розтопленого желатину. Охолоджені млинці змащуємо кремом. І украшаємо. Готовий тортик ставимо до холодильника. І через пару годин п'ємо чай. Всім смачного!